Перебуваємо у місті Слов'янськ на півночі Краматорської агломерації. Сьогодні російські військові вдарили по навчальному закладу. Пошкоджені навколишні багатоповерхівки, вибиті вікна. Люди наразі усувають ці пошкодження, намагаються забити вікна для того, щоб їхнє житло не руйнувалося далі.
Оце сталося, ну, може, час назад. Ми були на базарі. Ото мені дзвонять і кажуть, що на школу попали і в наш дом. І, по, і каже, що у мене побиті квартира один, побиті всі окна. Ні, треба ремонтувати. Я нікуди не їду поки. Нікуди. Будемо вдома.
А вот девятый этаж, ну, балкон вылетел, э, старый, тут бачите, так. Там окно оно открыто просто, или открыло оно його. Воно в прошлый раз, як був прильот, у мене теж відкрило його, е, холодильник закинуло, перевернуло все, банки побило. Ну, от коли вот этот був прильот. Мені позвонили, сказали, що ваш дом пострадав. Думаю, ну куди? Ну, пострадало, пострадало. Саме головне, що я жива осталася.
Грохот такой сильный, прямо грохот. Ну, я, конечно, тут же в коридоре была, безопасно мне было, слава богу. И еще раз бомбануло тоже сильно. Окно было открыто одно, но оно все равно повредилось. И второе окно тоже рядышком с ним тоже так. И прилетело большой с крыши покров со школы аж под мое окно. Вот тут я на первом этаже.
Мыла руки в ванной, и такой грохот сразу был. Я, конечно, испугалась. Вот и все. Три раза грохнуло. Я в ванной как стояла, так и стояла. Да, дом шатало.
Ну, взрыв, я был как раз у чудо. У гастрономии там взрыв вообще кошмар, да. Ну вот, результат, школу накрыли.